Мир всім, друзі! І що це за місто пекло? Це просто могила, де душі сплять в очікуванні вічного суду. Або ж це реальність, місце мук і страждань. І дуже часто вже вчителя вони замінюють слово пекло в Біблії на давньоєврейське шеол і давньогрецьке це гадес. З оригіналів Біблії та кажуть, що ці слова вони позначають не місце мук, а просто загальну могилу людства. Але ця точка зору, вона дійсно не має нічого спільного з Словом Божим. І навіщо вже вчителя вони це роблять, підмінюючи слова в Писанні? Тому що звичайні люди, дійсно, вони слово пекло дуже зрозуміло і викликає страх. І ніхто не хоче туди потрапити. А ось слово шеол або гадес нікому не зрозуміле, і тому цими словами вони можна маніпулювати як завгодно. Але задумайтесь, хто з цих цитатиків давньогрецької або давньоєврейської, що відкидає пекло, знає ці мови досконало? Адже крім перекладу слова є ще контекст, є загальний зміст написаного. А хто з них на додачу до цього досконало розуміється на теології і служить Ісусу Христу, проповідує не спотворене Євангеліє і має відповідний плід? Таких немає. Зате є апостол Петро, який добре сказав про псевдовчителів у своєму посланні для церкви. Були і вже пророки в народі, як і у вас будуть вже вчителі, що запровадять згубні єресі, відкинувши Господа, що відкупив їх, і накличуть на себе швидку погибель. І багато хто піде за їхньою розпустою, і через них шлях істини буде в ганьбі. І жадоби будуть ловити вас все своїми словами, суд їм давно готовий, і погибель їхня не дрімає. І більше відео про таємниці життя після смерті ви можете знайти на наших YouTube каналах за пошуковим запитом Салтаненко. І підпишіться, і дійсно дивіться, щоб не бути обманутим, обдуреним, а наповнити своє життя реально істиною і сенсом. Хай Господь вас береже. Амінь.